Наш піар-відділ підготував коротенький звіт про інформаційну підтримку цього етапу проєкту, саме конкурсної частини. Це кілька хвилин. Потім ми зробили статистику відносно конкурсних робіт. Що прийшло, звідки, хто писав, думаю, вам буде цікаво. Ми вирішили не волю случая не віддаватися, а підтримати інформаційну нашу всю ініціативу. І вийшли на 501 твір, про який ви знаєте, 412 пройшли модерацію. Що нас особливо радувало, і це буде в статистиці, у нас задіяна вся Україна, вплоть до Донецька, Луганська. Нам люди писали з усіх куточків України. По партнерській співпраці нас дуже дякую, але підтримують і учасники журі, і наші традиційні партнери. Ми бачимо Райфайзенбанк підтримку, Держкіно підтримку, мережі Батерфляй підтримку, Міністерство культури. Ми задіяли вузи, 26 вузів, і починаючи з Карпенка-Карого, Тараса Шевченка, Могилянки, закінчує Одеським театральним художнім училищем, Львівським коледжем, тобто осередки творчої молоді. СММ-підтримка проєкту у нас 57 унікальних постів, з них 11 відео, 5 тисяч підписчиків. Переходимо на статистику, будь ласка. Ну, це відносно того, звідки цей результат взявся. Да? Він з неба нам манна не впала. Ми максимально старалися, щоб він був високим, цей результат. І в кожній статті, коли ви будете переглядати, нам важливо, щоб ви звернули увагу, в кожній статті, в кожному редакційному матеріалі чи журналістському матеріалі ми акцентували увагу на ключових меседжах, на історіях успіху, на тих речах життєстверджуючих, яких у нас детально прописано в регламенті. Подано 501 роботу від 314 авторів. Тобто, як ви помітили, що багато авторів подавали дві і більше робіт. Тепер динаміка. Динаміка конкурсу. Ми бачимо, що ми не уникнули, як хто з досвідчених фестивальних діячів, пан Євген у нас президент фестивалю соціальної реклами, ми не уникнули всплеску в останній тиждень. Цікава статистика, пройшли модерацію у нас не всі, 89 робіт не пройшло. По віковому цензу Ми бачимо найактивнішу аудиторію 40-50 років, хоча починаючи з 20 люди нам писали захоплення. І ось розподіл на професіонали, непрофесіонали. Тобто, якщо це молода людина і студент вчиться за майбутньою професією кіношника, умовно кажучи, режисера, сценариста чи споріднених, то ми його вже кваліфікуємо як фахівця і бачимо цю пропорцію, що у нас третина, 34% є профі. Нагадаю, що <clears throat> весь склад короткого журі автоматично входить до широкого журі. Ну, це практика. Оскільки, побачивши вже шорт, що ви наголосуєте, ватерлінія буде зрозуміла всього конкурсу, оскільки ви прочитали все, то у вас це не бере часу. Але важливо, щоб в складі широкого журі, звісно, ваша думка мала місце.
Ну, власне, хороші враження, несподівану за кількість. Чим більша кількість, тим більше отримаєш того, що треба. Ну, так воно вже є. Я не знаю, кожен називає різні цифри, скільки в світовій практиці, в певній кіноіндустріальній, з надісланих <clears throat> сценаріїв, які надходять, який відсоток є притомних, цікавих, перспективних, скажімо так, для втілення. Ну, по-моєму, у нас відсоток приблизно такий, як у світі скрізь. Це ще раз, ну, відсотків 5-7, ну, якщо 10, це щось неймовірне. Це ще раз доводить про те, що ми не маємо бути меншовартісними від початку. Ми звичайна нація, як і скрізь у світі, спроможні. У нас руки, ноги і в голові, і стосовно кінотворчості приблизно так само. Це, звичайно, тішить. Як на мене, перспективними є до 30 текстів сценарних на рівні вже готового сценарію, або на рівні сценарію, який треба доопрацювати, або на рівні ідеї. Власне, в мене до цього короткого списку потрапили всі три, скажімо так, в трьох виглядах сценарні тексти. Це головний результат. Також мене потішило дуже, що багато комедійних сюжетів, <laughs> принаймні з того, що в мене ввійшло в цю тридцятку, їх, мабуть, ну, принаймні в двадцятку таких, та й в тридцятку їх, мабуть, більше половини.
Це ж ви сказали всім анекдоти писати.
Та, це дуже добре. І головне, що я не знаю, як в результаті там вийде, там мої пріоритети – це мої, а коли ми всі проголосуємо, що буде, я не знаю, ну, сподіваюся. Це різна комедія. Це соціальна комедія, це чорна комедія, загально кажучи, це сатирична комедія. І мова зараз йде, власне, про ті, які я, принаймні, відібрав ще за іншими критеріями. Це комедія ситуацій, комедія характерів. Мені здається, що це все вдалося.
Тобто, принаймні, те, що нам надіслали, як я бачу, вдалося. Але принаймні я готовий відстоювати не один-два, а всю свою там, всі 30. <laughs> От. Тому що це важливо.
Ну, власне, мої загальні враження практично співпадають з Володіними. Власне, <laughs> повторюватись не буду. Єдине, що скажу, що, скажімо, в мене я підготував для себе таких три шорт-ліста. Перший дійсно десь біля 30 найкращих, ми теж співпадаємо. Друге, так би мовити, це друге місце ще, скажімо, 30, ну і дотягуючи до сотні. Що дійсно цікаво, що серед, скажімо, професійних сценаристів чи кінематографістів і непрофесійних, іноді так сталося, що в професійних були досить якісь банальні ідеї чи тексти, і так само іноді дуже несподівано серед якихось абсолютно непрофесійних людей, які там за власними якимось просто потягом серця чи душі, в них іноді з'являлося щось абсолютно свіже і живе. І, власне, в моїх тих 30, які я відібрав першу категорію, є, власне, і ті, і ті. Мене також дуже потішила кількість комедій. Це дуже приємно. Дуже смішні деякі співпадіння. Скажімо, в першій частині було дуже багато музикантів, які стоять в підземних переходах і грають. <laughs> Так само наприкінці потоку вони вже зникли, ці музиканти, але, скажімо, сусіди, які там за власною ініціативою відбудовують якийсь занедбаний двір і роблять <laughs> парк, вони були весь час з початку до кінця.
Відіграли. Актуальні речі, розумієш? Так.
Починаю вірити в ваш <laughs> проєкт. Тому саме вірити. Тому я можу сказати, що щасти нашому проєкту. Що стосується того, як я читала. Я читала як окреме кіно, як кіно, яке може бути окремим. І тому в мене свій шорт-ліст, 25 вже одиниць я поставила п'ятірку.
В кінотеатрах хочеться бачити якісь позитивні історії, хочеться йти вперед, хочеться мріяти, хочеться якусь бачити світло в кінці тунелю. Ми маємо багато проблем на території нашої країни. Мені здається, що можна йти вперед потроху, не перекреслювати, не забувати ніяким чином, але дивитись вперед. Тобто багато було сценаріїв про світле майбутнє, про те, як розвиваються діти, про те, як люди будують щось разом нове. Тобто Я віддала перевагу таким сценаріям, які про щось нове і про майбутнє, про світле, про дітей, які будуть рости і жити у цій країні. Більша половина була про світле, нове і про майбутнє. Я віддавала перевагу таким сценаріям.
Для мене це дуже цікавий досвід новий. Кінематограф і реклама. Ну, ми то з вами знаємо, що це речі якісь, які між собою пов'язані, але в свідомості глядача вони найчастіше конфліктують. Але що я бачу, яку свою роль? Коли я дивлюсь сценарії, тобто для мене це є критерієм, може це неправильно. Я все ж таки хочу бачити якийсь чіткий меседж. Тому що 3 хвилини – це дуже стислий хронометраж.
Коли я дивилась на сценарні заявки, на сценарії, ну, по-перше, намагалась уявити, як воно буде на екрані. Це ж уявлення, ти малюєш цю картинку, і тут ти розумієш, що дуже важливо, в які воно руки попаде. І вірю цьому проєкту.
Я, по-перше, хочу привітати пана Андрія і команду, бо це просто величезна робота, і для мене головне, що вона має на цьому етапі дуже позитивний результат. Мені було просто дуже цікаво. Результат, я вважаю, просто дуже хороший. У мене теж, до речі, у мене 14 сценаріїв, я вважаю, вони вже вийшли на стартову позицію, десь приблизно 20 дуже перспективні. Я хочу запропонувати, можливо, це зацікавить. Знаєте, з цього можна робити збірки, альманахи. Але для того, щоб це була збірка, <clears throat> потрібні якісь рамки. Логічно поки що мені виглядає така дуже проста рамка, яка дуже для глядача, в які б не були часи, вона дуже цікава. Ми тут тепер. Є хороші ідеї, є хороші сценарії, які стосуються там історичних якихось подій або майбутнього. Але, знаєте, якщо робити з цього матеріалу альманах, то найбільше, найширше тут представлено, слава Богу, те, що для мене найдефіцитніше. Ми тут тепер. Ну, от такий маленький критерій. І ще один критерій теж Він дуже простий. Ми всі можемо уявити собі цю мізансцену, коли приходить глядач, він приходить на конкретний фільм, він подивився анонс, він заплатив гроші, він хоче подивитися цей американський фільм, блокбастер, комедію і так далі. Він звик, що є анонсування, буде анонсування, але щось несподіване, щось таке, що не дуже... Йому треба знайти місце, де він буде сидіти, йому треба договорити щось по телефону і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми за одну хвилину не сконцентруємо його увагу, то це дуже буде неправильно для першого кроку.
У нас зараз є унікальний шанс того, що глядач хоче дивитися себе на екрані, хоче дивитися своє кіно, не хочуть якоїсь актуалізації свого життя, того, що зараз, того, ну, різного хочуть і вірять в це. Я зараз думаю, ну, про майбутню, ну, історію, може, така невелика порада. Я думаю, що момент реалізації і цього великої комісії, ну, різну, не питання комісії, а питання жорстокої відповідальності тих людей, щоб це було зреалізовано. І в якому не може бути компромісу. Давайте 50 на 50 ті, хто починає, чи не ну, тут не питання. Якщо людина, ну, береться в нас усі, ну, не питання бюджету, це ж ясно. Ми маємо бути абсолютно свідомі того, що це є. Багато ідей і багато речей, про які написані сценарії, вони потенційно мають свою історію розвитку далі. Деякі це абсолютно закінчені твори, а деякі це фактично трейлери
Майбутнього продукту.
серйозних тем і робіт, які точно треба розвивати, які точно можуть мати своє продовження. І з того, як глядач буде дивитися, я глибоко переконаний в тому, що частина це будуть просто промоційні історії самих тем, які можуть розвиватися. Мені теж дуже сподобалось. Ну, я комедія перше, що я радів. Я читаю там в анотації, комедія. Ну, деякі були ще, <laughs> зрозумів, що цій людині треба заборонити писати. Дуже жаль, що в нас немає зірочки 0. Але, ну, але те, що ми знайшли можливість для себе сміятися в різних темах, історіях, це фантастична штука. Я приєднався до вашої думки, там, актуальності чи неактуальності війни, сьогодення і так далі. Ну, раз така велика кількість людей про це пише, напевно, щось в цьому є. Але питання якості в цьому Дуже низьке з точки зору кіно, такої реалізації. Я теж з позиції вічності на це все, просто, ну, наскільки воно якісне, наскільки ідея працює. Про хронометраж величезне питання. Переважна більшість, навіть тих, що я для себе виділив вже, ну я теж десь в такому, в 30, не більше, це не той хронометраж. Ну, я розумію, це момент реалізації дуже серйозний, дуже серйозне питання режисерського сценарію. Якщо дати завдання, ну, не згоден про початківця, якщо дати, ну, режисеру, який працює, задачу, що це повинно поміститись в цей час, може сильно помінятися все. Реалізація цих фільмів дуже на часі. Я думаю, що вона дуже правильна в форматі подачі, спілкування з глядачем, у всьому, що ти придумав, вихованню, ну, всьому інакшому. Долучення людей – це ідеально не тільки з точки зору, ну, для мене, організація проєкту, ну, в зірочках, сайтах, ну, це ясно. А в людей, яких ти підібрав, посадив за один стіл, чи будеш що там збільшувати, розширити. Для мене це втілення моєї мрії, які я щось не допрацював. Ну, я думав, от було б класно, це треба зробити. Кожен раз там заходиш в кінотеатр і говориш, ні, ну, все-таки. І повернення до того, коли ти сам з цим жив, сам хотів це реалізувати, чи я думаю, що з ним, ще раз повернусь до реалізації, багато моїх колег, Михайла Герасимовича, друзі, які ввійдуть в цю воду, і це дасть можливість, ну, теж подивитися на цю конкуренцію між собою, все інакше. І все ж таки перша десятка, яка з'явиться в глядача, от це дуже буде важливо, ще порядок, як це з'явиться, які жанри, що з чим, як. Нам треба буде привчити глядача, що ми існуємо. Ну, що і з цим боротися вже практично, <laughs> ну, з його жанровістю, що там, ну, нереально.
Я зовсім не з фахового середовища, я скоріше глядач. Я, чесно кажучи, зовсім не трошки нажаханий кількістю сценаріїв. На чому я концентруюся? Ми живемо в досить такому негативному середовищі. І мені, відверто кажучи, хочеться від цього проєкту трошки бачення в майбутнє, трошки бачення якогось, знаєте, чогось надихаючого, що дозволяє людям розправляти плечі і дивитися в майбутнє, не тільки зосереджуватись на сьогоднішніх проблемах, про які в нас говорять всі. Я дивлюся більше трошки в бік позитиву. Інше питання, я вважаю, ну, я дивлюся на те, що викликає особисто в мене такий, знаєте, вау-ефект. Якщо я не відчуваю цього вау-ефекту, То, ну, в принципі, я навіть далі не читаю, тому що я не можу там фахово роздивитися.
По-перше, це дуже унікальний досвід для мене, тому що тепер я бачу, що людей дійсно болить, і там і вирубка лісу дуже багато було, да, якби, да, і війна, і облаштування дворів. Тобто, ну що ж, це люди і це наше сьогодення. Тобто, дуже цікаво. Але я оцінювала роботи з точки зору, по-перше, ну, відповідність критеріям. По-друге, чи чіпляє воно, чи не чіпляє. Як професіонал не можу сказати, як це зняти або не зняти, але я пам'ятаю, пан Андрій казав, що це повинно бути життєстверджуюче, і я якби чекала і шукала таких сценаріїв. Але дуже цікаво, дуже унікально, і для мене, як не для професіонала, здалося, що кількість цих робіт і творчих, і креативних, да, і влучність ідей, вона дуже велика. Це дуже тішить, і мені здається, що це свідчить про нашу обдарованість і про жагу до певною мірою українського кінопродукту. Отже, я сподіваюся, що ми знайдемо гарних режисерів, хто зробить унікальне і бездоганне кіно.